Наступне, про що я хочу вам розказати, це ідея вашого відео. Відео – це маленький фільм. Відео Reels – це може бути фільм про вас, фільм про ваш продукт, фільм про вашу рутину, про що завгодно. А фільм, він, як і книга, має логічно починатися і логічно завершуватися. Я часто зустрічаю дуже красиві, якісні відео, в яких немає логічного якогось завершення. Ти так дивишся, закінчилося, а, а що автор хотів показати? Не зрозуміло. Тому я раджу вам продумувати ваше відео. Я на початку, коли починала знімати свої відео, я писала сценарій. Я писала сценарій, там прописувала, ось так цей має кадр виглядати, ось так цей має виглядати кадр, от тут ми це робимо, тут ми це робимо. Зараз в мене вже більше досвіду, я вже більше розумію простір, більше розумію кадр, більше надивленості, і я пишу сценарії, але не завжди. Вже більше воно так відбувається інтуїтивно. Наступне – це натхнення і ідея. Ідеї для ваших відео ви можете брати, переглядаючи Reels. Там дуже багато ідей, особливо тренди. От тренди – це тільки переглядаючи Reels, і ти бачиш, о, тренд, потрібно знімати. І ще дуже такий корисний сайт для натхнення, для натхнення – це Pinterest. Там дуже багато всього, і фото, і відео. І там є іноземні відео, що мені дуже подобається, тому що в Інстаграмі доволі таки важко знайти, вийти на оці інстаграмні акаунти і переглянути їхні відео. А от в Pinterest це вже якби зібрано в один такий ресурс. Єдине, що пошук, по пошуку краще писати на англійській мові, тоді вам видасть більше відео і більш якісніші відео. І от там ви можете брати натхнення. Я не кажу про те, щоб перезнімати ці відео, я кажу про те, щоб ем, брати якісь плани, ракурси, деталі. Я часто якийсь відрізок свого відео беру просто з фото. От я бачу, наприклад, страву зняли ось так. О, круто, це ж можна оживити і далі там, е, ну, говорю про страви, взяти вилкою, наприклад, цей продукт, і ось тобі готовий кадр. І так продумуєте кожен ваш кадр.